Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні завершуємо розглядати з вами статтю тридцять шість дріб один, це питання стосовно цивільного захисту. І сьогодні ми роздивимось останній вже підпункт під номером вісім, який наголошує здійснення у межах визначених законом інших повноважень у сфері цивільного захисту на відповідній території. Я нагадую вам, що це делеговані урядові повноваження, які фінансуються з боку держави, тобто з боку державного бюджету. Відповідно, зараз ми прочитаємо з вами відповідь від Сумської міської ради, як вони даний підпункт статті тридцять шість дріб один виконали. Вони наголошують, що Сумською міською радою забезпечувалося здійснення у межах визначених законом інших повноважень у сфері цивільного захисту на, відповід... на території Сумської міської територіальної громади. Все чітко вони визначили, майже так само, як наголошує підпункт восьмий. А як, які повноваження, як вони здійснювалися, як вони забезпечувалися, вони не вказали. Але не забуваємо про те, що вони надавали відповідь про те, що всі делеговані повноваження фінансуються з боку місцевого бюджету, і що виконавці не визначені цих повноважень. Оце що вони наголосили. А те, що вони зазначили, що воно здійснювалося і що воно забезпечувалося. Але не зрозуміло, що саме здійснювалося і що саме забезпечувалося. Але відповідь є відповідь. А зараз ми скажемо, шановні глядачі, які це інші повноваження і про що йде мова. До повноважень інших центральних органів виконавчої влади у сфері цивільного захисту належить перше. Забезпечення цивільного захисту у сфері суспільного життя, в якій реалізують державну політику відповідний орган виконавчої влади. Друге. Здійснення заходів щодо захисту населення і території під час надзвичайних ситуацій. Третє. Забезпечення виконання завдань цивільного захисту створеними ними функціональними підсистемами. Четверте. Розроблення та забезпечення реалізації галузевих програм і планів заходів з питань цивільного захисту, зокрема спрямованих на захист населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню, забезпечення техногенної та пожежної безпеки. П'яте. Розроблення та здійснення заходів, спрямованих на забезпечення сталого функціонування національної економіки в особливий період, зокрема суб'єктів господарювання, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади.
Шосте. Забезпечення реалізації вимог техногенної безпеки та потенційно небезпечних об'єктах, на потенційно небезпечних об'єктах, об'єктах підвищеної небезпеки та інших суб'єктах господарювання, які можуть створити загрозу виникнення аварії. Сьоме. Керівництво створеними ними аварійно-рятувальними службами, суб'єктами господарювання, основна діяльність яких спрямована або, му, або може бути спрямована на виконання завдань із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спеціалізованими службами цивільного захисту, забезпечення їх діяльності та здійснення контролю за готовністю до дій за призначенням. Восьме. Забезпечення виконання аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, заходів і робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Дев'яте. Визначення за погодженням із центральним органом виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері цивільного захисту місцевими державними адміністраціями та органами місцевого самоврядування, загальної потреби у захисних спорудах цивільного захисту для суб'єктів господарювання, що належать до сфери їх управління. Ось про що йде мова в підпункті восьмий статті тридцять шість дроб один. І саме під ці заходи треба розробити окремі програми з боку виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І відповідно розписати все те, що стосується цих заходів. І відповідно вже кошти мають бути направлені і профінансовані ці програми з боку держави. Ось таким чином треба виконувати статтю тридцять шість дроб один підпункт вісім, а не писати про те, що щось виконалось, щось здійснилось. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули повністю всю статтю тридцять шість дроб один. Кожен з вас може переглянути кожне відео стосовно того або іншого підпункту, зрозуміти це все. Ми ще раз можемо проговорити про це все, але це є, цей підпункт перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і вісьмий статті тридцять шість дроб один. Це з дві тисячі двадцять другого року. І це треба виконувати. Для того, щоб було все вирішено і все налагоджено в питанні цивільного захисту на відповідній території. Тому, шановні глядачі, дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.